Привіт, друзі! Якщо у вас є півгодинки і хочеться чогось солоденького, а ще вдома є кокосова стружка, то можна приготувати ось таке кокосове печиво. Печиво виходить ніжне, в міру солодке і дуже цікаве до чаю або кави. Почнемо. В миску вбиваємо 2 яйця, потім додаємо цукор 50 грамів, сіль та ванільний цукор. Все перемішуємо вінчиком. Збивати не потрібно, просто перемішуємо. Потім в декілька етапів додаємо 150 грамів кокосової стружки, теж перемішуємо. Тоді розтоплюємо 20 грамів вершкового масла і вливаємо в тісто. А ще додамо 50 грамів борошна, щоб тісто краще склеювалось. Все добре перемішаємо і формуємо кульки руками. Якщо кульки липнуть до рук, можете змочити руки, але в мене вийшло і так. Викладаємо все на пергамент або коврик для запікання і запікаємо печиво 20 хвилин. Дивіться, яке печиво ніжне в розрізі. І це дуже класний варіант, коли немає часу, а гості вже на порозі або самому дуже хочеться солоденького. Спробуйте приготувати обов'язково. Смачного вам! І не забувайте поставити лайк та підписка. Дякую вам!